Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас четвер, 22 вересня 2022 року. А в Україні уже 211-й день великої, кривавої, повномасштабної військової агресії, яку веде Росія проти багатостраждального українського народу і нашої незалежної вільної держави. Ми дякуємо Господу Богу, що у цей ранок ми живі. Дякуємо Збройним силам України за те, що дали можливість нам пережити ще один день, за те, що захистили наше життя упродовж теж останньої ночі. Остання доба знову була важкою для України. По всій лінії фронту ідуть тяжкі кровопролитні бої. Українські війська звільняють північ і південь нашої батьківщини. Але кожен сантиметр української землі скроплений кров'ю наших захисників. Багато поранених і вбитих серед цивільного населення є упродовж останньої ночі. За останню добу ворог випустив по Україні щонайменше 9 крилатих ракет, наніс 16 авіаударів, здійснив 115 обстрілів реактивними системами. Найбільше потерпіли такі наші міста, як Запоріжжя, Миколаїв і Харків. У Запоріжжі сталася велика трагедія. Ворог 9 ракет випустив по місті. Одна з них влучила в готель в центральній частині міста, де є багато загиблих і поранених, багато людей є під завалами, і в ті хвилини тривають рятівні роботи. Помолімося за тих постраждалих і за тих, хто мужньо рятує людей з-під завалів у місті Запоріжжі. Потужний обстріл був нанесений по Миколаєві. Палали різні квартали, різні частини цього міста. А по Харкову ворог поцілив у залізничний вокзал, де було розбито навіть поїзди, які везли тіла загиблих росіян для того, щоб їх поховати. Вдарили по своїх.
Ми сьогодні дякуємо Господу Богу за те, що, можливо, вперше за останні місяці ми отримали добру новину про звільнення наших військовополонених. Близько 215 осіб вдалося звільнити з російського полону. Ми дякуємо Господу Богу за порятунок їхнього життя. А тепер разом мусимо огорнути їх нашою увагою, молитвою і любов'ю для того, щоб залікувати ті рани, які вони носять на душі і на тілі після жорстокості російського окупанта. Ворог надалі систематично знищує інфраструктуру наших міст. Так, за останню добу було знищено тепло, енергопостачання у близько 40 населених пунктах нашої батьківщини. Але попри всі болі і страждання, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми з вами продовжуємо наші роздуми над тим, як ми можемо зачерпнути життєвої сили від нашого Бога-Творця. Як шанувати Його навіть у часі війни. Як шанувати Боже творіння під час військової російської агресії, яка надає дуже глибокого, завдає дуже глибоких ран цьому творінню. І ось одне із важливих правил каже про те, яка властиво роль людини є у Божому творінні. І ця засада, це правило каже наступне. Будь відповідальним Божим управителем і розпорядником у Божому сотворінні. Раціонально і мудро управляй природніми ресурсами. Уникай зайвих відходів у повсякденному житті та діяльності. Господь Бог, коли сотворив світ, то вінцем свого творіння Він бачив і сотворив саме людину. І людина в тому світі має особливу роль, особливу функцію бути Божим розпорядником, управителем, економом у тому творінні. Все сотворене є скероване до людини і служить людині. Людина може правосильно користати з тих природних багатств, які дає Бог-Творець у його сотворінні. Але мудрий управитель, коли він мудро управляє тими ресурсами, ніколи не приведе до їхнього зменшення або виснаження. Мудрість управління Божими дарами завжди веде до їхнього приумноження і збільшення.
І таким чином наша дурість, наше безглуздя по відношенню до довкілля є причиною різних екологічних лих і катастроф сучасного світу. Тому будьмо мудрими управителями Божого творіння. І тут є одне правило такого мудрого управління, мудрого розпоряджання природніми ресурсами. Це правило може бути сформульоване у вигляді такої тріади: зменшуй, повторно використовуй і переробляй те, що споживаєш. Тож ми повинні вчитися у розвитку цивілізації зменшувати споживання об'ємів природних ресурсів, шукати різного роду відновлювані засоби тої самої енергетики. Ми повинні вчитися повторно використовувати те, що ми вже один раз взяли для нашого служіння, для нашої потреби. Ми повинні вміти переробляти плоди нашого життя і нашої життєдіяльності. Отож, у відношенні до природних ресурсів зменшуємо споживання, наскільки можемо, повторно використовуємо те, що вже споживали, і переробляємо те, що залишилося. Українська земля так потребує доброго вправного господаря, який би її не нищив, а шанував, як мати і годувальницю. Українська земля в цей час лихоліття, в цей воєнний рік так щедро вродила для того, щоб забезпечити все те, що нам потрібно. А ми раціонально, мудро споживаємо те, що дає нам наша земля. Мудро це використовуємо, плекаємо плідність землі української, а також з вдячністю ставимося до тих дарів, які Господь Бог нам дарує. Нехай Господь Бог поблагословить нашу землю. Нехай сповнить своєю небесною мудрістю кожного українця. Нехай Господь Бог поблагословить своєю мудрості усіх тих, кому доручене управління природніми ресурсами у нашій батьківщині. Нехай Господь Бог подарує нашому народові мудрість, якою ми можемо будувати майбутнє. Мудрість захищати те, що маємо, і мудрість приумножувати природні багатства нашої батьківщини.
Боже, благослови Україну. Боже, залікуй рани нашого народу. Боже, дай нам перемогу над несправедливим ворогом і агресором. Боже, благослови українське військо, наших дівчат і хлопців, які захищають нашу батьківщину. Боже, обдаруй нашу землю Твоїм благословенним небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!